ІРИНА ВІЛЬДЕ. 24 години. Ромо, я вдячна, що ти намовив мене на експрес. Від цього ледве помітного одноманітного колихання наче віднаходять себе мої думки. Думаю, заки заїду додому, цей лист буде вже в дорозі до тебе. Хочу поговорити з тобою. Хочу витрясти з свого серця все до останньої порошинки, щоб нічого, а нічогісінько не перевозити із собою звідти сюди. 10 літ. Я навмисне вибрала цей рік як з фото випускників шкіл 1922, 1932. Випадок хотів, якими бо капусними бувають іноді оці сліпі випадки, щоб щойно у цьому році вдалося мені обманути органи громадської безпеки і під фальшивим прізвищем дістати перепустку через кордон на 24 години. Тепер, коли я знову по цей бік кордону на своїй прибраній вітчизні мачусі, думаю, що мій вчинок був дуже легкодушний. Адже коли б викралося моє обманство, мого батька в ту ж мить прогнали би з роботи. Він тільки улаштувався тут на роботу під тією умовою, що ні він, ні хто з його родини не повертатиметься на Буковину. Але я так страшенно хотіла тебе побачити, нічого більше, тільки побачити, діткнутися рукою твого обличчя і пережити свідомість, що це дійсно ти. Перше на моїй новій батьківщині здавалося мені, що в твоєму образі зосередилася вся туга за рідним краєм і юністю, і звідси ця нестримна жага. Але згодом, Ромо, згодом я переконалася, що нічого, а нікого не хочу бачити, окрім тебе. Коли я зійшла на вокзалі в Чернівцях, я була така зворушена тим, що за 10 літ там нічого не змінилося, що мусила була зупинитися, аби перевести дух. Ніякої зміни за 10 літ. Чи ж не була я вправі думати, що час зупинився і я застану все таким, як покинула? Було заледве 6 уранці. Перед собою я мала цілий день і зустріч з тобою. Навмисне не брала візника, щоб не називати вулиці, щоб не потребувати кудись їхати. Я просто перед себе йшла. На ринку спинилася. На схід і на захід, північ і південь маю друзів, знайомих у цьому місті. Та я не хотіла зустріти нікого, заки не зустрінусь з тобою.
Коли на ратушевім годиннику вибила 8, я подумала, якщо ти вже встав і вийшов до міста, я зможу зустріти тебе ось-ось на вулиці, на розі будь-якого дому. Я пішла вулицями міста шукати тебе. Сама свідомість, що ти живеш у цьому місті, що, можливо, невдовзі стріну тебе, сповнила мене такою радістю, такою безіменною вдячністю до світу, до незнайомих людей, до подорожніх акацій, взагалі до того пригарного ранку, що я насилу стримувала сльози. Опівдні, коли все ще не зустріла тебе, з моїх 24 годин залишилося тільки 16, я вирішила, чуєш, Ромо, зайти додому твоїх батьків і там дізнатись про тебе. Я мусила хоч би за ціну моєї дівочої гордості дізнатися, що з тобою, бо моїх 24 годин ставало все менше і менше. Матір твою я застала на терасі дому проти сонця. Вона ледве помітно постаріла, ця тверда жінка. Мати твоя буцімто й не здивувалася, що побачила мене на порозі свого дому, куди я, гола, боса наречена, без приданого ніколи не мала вільного вступу. Мене одразу заболіла та вічливість, з якою твоя мати привітала мене. Як мало мушу я значити вже для її сина, коли вона може так приязно посміхатися до мене. За яку нешкідливу вважає вона мене тепер у своїм домі, подумала я собі. І ось починається гра. Мама твоя аж надто добре передбачила, яка причина змусила мене зайти у її дім, але вдає, ніби нічого не помітила. Тільки твоя наймолодша сестра дивиться на мене своїми блискучими від цікавості очима. Вона ще дитина перед 10 роками сьогодні щось здогадується і цікаво знати, як і що. Але я почуваю, що вона допоможе мені, тільки вона. З своєю мамою розбалакаюсь я так весело і вільно, наче ніколи й тіні непорозумінь не було поміж нами. Я зважуюсь на зухвальство і хвалю тебе. Твоя мама забирає і собі слово, хоче показати мені, як далеко ти переніс себе і як далеко відбіг від тих, що колись знали тебе і жили з тобою. Я ніби не помічаю виміряного удару. Це для мене ніяка несподіванка, успіх вашого сина, кажу. Цього вже не може подарувати мені твоя мама. Останній тріумф все ж таки випадає мені. Твоя мати прощається зі мною і не запрошує вдруге до свого дому. І тому я знову почуваюся у цьому домі, як твоя наречена, хоч і небажана, нелюблена в родині, але твоя наречена, Рому. Сестра твоя проводжає мене трохи, за порогом питає мене: ви ще не бачилися з Ромою? Може, напишете до нього кілька слів, я передам, він зрадіє, як побачить вас. Ця остання фраза – звичайна чемність добре вихованої панночки, але я дуже вдячна твоїй сестрі за цю чемність.
Ти був акуратний. Рівно о 6 вечора був у кафе. Точність і акуратність завжди були головними рисами твого характеру. Коли ти став переді мною там у кафе, дуже високий, дуже елегантний і дуже чужий, я не мала відваги порівняти тебе з моєю колишньою мрією. Як змінили тебе роки, Рому? Ти спитав щось не в особовій формі, а я відразу відчула, що ти не знаєш, як заговорити до мене, на ти чи на ви. Мені прийшла тривожна думка до голови, може, ти забув, як мене на ім'я? І я скоро зі страху перед цією болючою несподіванкою заговорила до тебе перша на ти. Потім ти щось говорив, Ромо, щось, що мене зовсім таки зовсім не обходило, бо не було у ніякому зв'язку з твоєю особою. Чи дуже ти дивуєшся мені, що я не пам'ятаю з того ні одної думки? Непорозуміння, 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 непорозуміння товклося мені в мозку. Неправда. 10 разів неправда, що час зупинився. Він гнав із шаленою швидкістю вперед і лишав нас так далеко одне від одного, що ми ледве можемо пізнати наші силуети. Нарешті ти спитав про мету мого приїзду в Чернівці. Ти, діловий, статечний, хотів знати причину такого візиту. У мене щось закричало. Хіба ти не бачиш, що я приїхала сюди тільки на те, щоб тебе, щоб тебе побачити? Я подивилася пильно на тебе. Обличчя твоє не виявляло, чи бодай здогадуєшся, який намір мого приїзду. Тоді я збрехала. Канікули. Приїхала до Чернівців трохи розважитись. Зрештою, я сижу тут уже довше, чим 2 тижні. Ти стягнув брови. Хіба Львів не більше місто від Чернівців? Хіба там не можна краще розважитись? Але зараз же нова думка в тебе. Певно, я при цій нагоді хотіла і знайомих відвідати. Так саме для цього я й приїхала. Завтра рано вже від'їжджаю. Пригадала собі, що тільки з тобою одним ще не бачилася. Ти усміхнувся. Так багато змінилося в тобі, тільки усміх залишився той самий, що й колись. Знайомі, <laughs> знайомі. А чи знаю я, що багато наших знайомих розбрелося по світу не знати куди? І ти починаєш згадувати. Чи пам'ятаю я Дмитра, Оксану, а Олександра? Я все пам'ятаю. Причаїлася в собі і жду, аж твоя думка набреде на таку хвилину в минулому, де будеш тільки ти і я. Жду, аж ти віднайдеш наш спомин. Але думка твоя звертає з половини дороги знову до тепер. Чому так, Ромо? Чи ти справді нічого не пригадував собі, чи свідомо не хотів доторкнутись до цієї сторінки нашої з тобою біографії?
Ти пропонуєш мені показати вечірні елегантні Чернівці. Чи можу я не пристати на твою пропозицію? Адже я приїхала сюди, як сама казала, забавитись. О 9 годині вечора зустрічаємося знову. Ідемо забавитись. Така твоя воля. Я йду за тобою, як по свою смерть. Люди, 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 навіщо стільки чужих людей, коли моє серце хоче бодай півгодинки побути з тобою віч-навіч? На зорі покидаємо приміщення бару. О, Ромо мій, як радо була б я того ранку пройшлася з тобою пішки на квартиру, де зупинилася. Адже я заїхала до знайомих, де колись жила ще в них гімназисткою, куди ти стільки разів проводив мене подібними ранками з студентських вечірок. Руч-обруч, лице при лиці, але, видно, ти не звик тепер вертатися з забави пішки домів. Вправним рухом майже силоміць впихаєш мене в таксі. Треба ще проспатись мені, турбуєшся мною, адже до від'їзду мого поїзда ще 3,5 години. Але чи ти розумієш, що я не можу, що я не хочу, не смію стратити жодної хвилинки, коли можу побути з тобою? Ти здивований, майже незадоволений моїм проханням відпустити шофера з його машиною. Навіщо? Чи не краще буде, якщо я тепер поїду цією машиною до себе, посплю годину, а потім приїду знову по тебе, щоб відвести тебе на вокзал? Чи не розсудніше так, питаєш? Ні. Ніщо не є розсудне і потрібне, що вимагає розлучення з тобою хоча б на півгодини. Нарешті залишаємося самі посеред сонної вулиці. Ось-ось зійде сонце. Дивлюся на тебе і наче впізнаю тебе. Ромо, це ти! Беру твоє лице у свої долоні. Воно холодне і втомлене від безсонної ночі, але воно твоє. Ромо, це ти, це справді ти. Скажи мені щось на пам'ятку про себе, Ромо. <laughs> Ти в клопоті. Я бачу, ти хочеш дати мені щось на пам'ятку, але від чого почати? Так багато подій, імен, вражень, переживань сплелося за тих 10 років. Ти розповідаєш мені про якусь пригоду в дорозі. Я вслухаюся в інтонації твого голосу і починаю пригадувати себе таким, як ти був колись. Але часу вже стільки, щоб переодягтися мені і їхати на вокзал. Ти їдеш зі мною. По дорозі питаєш мене, вдоволена з забави. Це були твої слова, Рому. Були вони щирі чи для форми, для мене болючі однаково. До мого звичайного поїзда ще 17 хвилин. Це останніх 17 хвилин. Це 17 хвилин з тобою, Рому.
Але ти людина практична і розсудлива. Чи не краще мені поїхати експресом? Вигідно, без пересадки, просто на місце. З цілих моїх 24 годин залишилося ще 17 хвилин. Не відбирай мені їх. Та ти вже при касі. З вікна вагона чую ще твої слова. Напиши, як заїхала, і взагалі пиши щось. Добре, поздоровлення батькам і братам і останнє до побачення. До побачення, Ромо, бо ми вже більше ніколи не побачимось. Це було чисте божевілля з мого боку хотіти завернути час на 10 літ назад. Тому і пишу цей лист. Хочу, заки ще поїзд зупиниться вес, витрясти зі свого серця все до останньої порошинки, щоб нічого з цього божевілля не перевести з собою звідти сюди. <laughs> Була б забула. Ти просив мене написати, як їхалося мені. Добре. Ще одна станція, я дома. Треба кінчати. Будь здоров, Ромо. Де? 24 години. Ірина Вільде.